Мир вам! Пропонуємо сьогодні протестувати себе, на чиєму ми боці та чи пильнуємо ми повсякчас.
В Євангелії написано: і проповідувана буде ця Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Кожен має зробити вибір, він з Богом чи ні. Без Бога людина в пітьмі, сліпа, тому пізнання Бога – це прозріння. Віруючі бачать на сході тиранію, на заході содомію і не можуть визначитися, з ким їм бути. Часто запитують, ви за захід чи за схід? І ті, і інші на стороні диявола, а віруючим потрібно бути на стороні Бога.
Віруючі діти Божі, світло для світу, а не тирани чи содомляни. Біблія на прикладі Авраама показує, що результат війни залежить від того, з ким буде Бог. Тому що Бога перемогти неможливо. Все у світі, перемога, життя, смерть і весь світ повністю залежить від Бога.
Церква Слово Боже кожен день готує хліб духовний, який висвітлює всю волю Божу, а не якісь аспекти. Де були аспекти, свої трактування, зараз там розвал і запустіння. А де вся воля Божа, там все рухається і розвивається, там поширюється Царство Боже.
Церква, де всі однодушні і однодумні на основі вчення Ісуса Христа, апостолів і пророків, де пильнують, де кожен день є хліб, є учнівство, наступає на всю ворожу силу і спасає людей.
Важливо, що ми приносимо в церкву – хаос, розділення, плоть, душу, чи ми приносимо дух. На суді Бог ділить на овець, дітей Божих, які йдуть в рай, і на козлів, дітей цього світу, які йдуть в гієну вогняну. Церква робить все для того, щоб ми були серед овець, а не козлів.
Тільки Слово Боже, Ісус Христос, може захистити нас від цього демонічного світу, який атакує нас кожен день і весь час. Тому Слово Боже, хліб насущний, нам потрібен кожен день. Наше завдання – його приймати і передавати далі, ділитися з ближніми. Це означає пильнувати.
Переходьте за посиланням, дивіться відео.